Що робити з широколистими гортензіями, маленькими гортензіями, великими гортензіями, які зимують в підвалі, гаражі, погребі і так далі. Дівчатка, коли ми їх ховаємо, обов'язково широколисті гортензії, не забуваємо, що у всіх різне приміщення. У мене, наприклад, в погребі приблизна температура 5 градусів, це ідеально, між прочим, 10 градусів це вже не зовсім, це тепленько. Гортензія не зовсім буде відпочивати, вона повинна відпочити. Її обов'язково десь треба ховати, або, як я казала, цей горщик прикопується, обов'язково повністю прикопується і зверху накривається або агроволокном, або чимсь іншим, наприклад, великим горщиком, але обов'язково ховається. Що робити в січні місяці, коли ми десь її заховали? У мене достатньо волого у підвалі, верніше в погребі, і все добре. Ви обов'язково повинні заглянути і інколи дивитися, що вона у вас не пересохла. Так, тут мало світла, бо якраз вимкнули світло, я підсвічую фонариком, щоб гортензія не була повністю суха. Тому що брунічки оці зелені, бачите, вони навіть не скрізь є, навіть підсохли, вони повинні бути живі і не засохнути. Тобто вона все-таки повинна пити трошки водичку, щоб на ній залишились ось такі зелені брунічки. Якщо вона все висохне, то вона буде все спочатку нарощувати пагони нові і не заквітне. У мене таке було, і, в принципі, більшість я бачу, що на цій теж так буде. Тому не забувайте поливати, особливо, якщо у вас приміщення в гаражі, можливо, більш воно опалювальне, можливо, більш там тепліше, затишніше, то там, можливо, вона і скоріше буде сохнути. Тому інколи перевіряйте і підливайте водички. Можливо, десь 2 рази за зиму, можливо, більше. Це в залежності від того, як у вас там в приміщенні сухо. Тому що вона теж може висохнути і потім не заквітнути. Або повністю пропаде, або повністю спочатку все буде починати заново. Так, тому інколи я ось спустилась, я їх ховала десь у грудні місяці, коли перші морозці почала, я їх трошки пролила, бачите, тут трошки волого, але скоро буде вже сухенько. Я Заглянула до малечі, зараз покажу малечу. І бачу, що, в принципі, тут ще волого, але скоро буде сухо. Тобто через півмісяця десь я можу заглянути сюди і трошки підлити водички обов'язково. Підливаю я водичку дощову сюди, м'якенько, щоб з нею було все добре. Але, в принципі, можна підливати будь-яку іншу, яка у вас є і якою ви користуєтесь. Так, тут хтось маточники тайдалів заховав. <laughs> Це може тільки моя мама. Так, не знаю, що з них буде. Мабуть, ховайся в жито. Дівчата, пишіть, хто таке робив, коли залишали маточники тайдалів, петуній. Я думаю, що з них буде ховайся в жито. Але ж це жінки, це діло таке. Так, тут у мене ще волотисту хтось заховав. Волотисті ховати в підвал, погріб не потрібно. Вони добре зимують і так, вони скоро будуть йти під обрізочку. На вулиці під сніжок, один біля одного вони прекрасно, гарно зимують, можна навіть прикрити. Але це не обов'язково, вони і так дуже добре взимку і під сніжком, і під морозцями дуже гарно зимують. Тому ось такі справи, це хтось заніс, бо думав, що вони зимують десь теж в погрібі. Так, ось такі справи по великим гортензіям. Дивіться, маленькі. Тут трошки багато вологи, але це зовсім не страшно, що тут завелась пліснява. Бачите, ваші гортензії повинні бути середньовологі. І навіть дивіться, тут брунічка сухенька, це знов-таки нічого страшного, тому що вони будуть йти під обрізочку для формування кущика. А зараз я паличкою тут поприбираю цю плісняву і все. Тобто вологи достатньо у великих горщиках, вологи достатньо навіть у цих маленьких. Дивіться, десь брунічка зелена, це дуже добре, коли не треба обрізати, але не обов'язково. Тут, в принципі, не важлива зелена брунічка, бо вони будуть, як я сказала, йти під формування кущика, тобто обрізатися. Дивіться, малеча в гарному стані, трошечки-трошечки занадто вологи багато, але на вигляд зовсім ні. Коли я їх ховала, я їх пролила трошечки, і вони зараз, бачите, в дуже гарному, в принципі, стані. Головне, дівчатка, щоб коренева все-таки пила водички. Якщо великі кущики у вас в горщиках, то вони обов'язково повинні пити водички, тому що брунічка все-таки повинна бути жива і зелена. Так, ось такі справи по малечі. Тут теж все добре, в принципі. Так, і тут нічого так. Я їх довго тримала На вулиці, і тому вони трошки так підхватилися морозцем. Особливо це видно по великих. А тут навіть недавно я прибрала тільки листочки. Дуже довго стояв зелений, і тільки-тільки листочки звідси знялися. А так все нормально. Все, водички я поки що не даю, тому що лишня волога – це лишня пліснява, ви бачите. Нам це не потрібно. Все, нехай вони відпочивають далі. Десь так через півмісяця я загляну, бо скоро і обрізочки деякі робити, звісно ж, не зовсім широколистим, але волотисті треба скоро обрізати. Так, широколисті гортензії ми залишаємо поки що. Поза кадром, звісно ж, я плісняву зніму і поки що не проливаю, тому що вони в гарному стані. Дехто їх хоче залишати просто так, і тоді потрібна дійсно зелена брунічка, але краще їх скоро сформувати, щоб вони в ширину йшли кущиком дуже гарно. Дивіться, це волотисті гортензії, це малеча, яка живе, ночує і зимує на вулиці. Зараз у нас сніжок розтанув, а так перед морозцями новорічними тут лежав дуже гарно сніжок. Бачите, ось такі стовбури, є великі, є маленькі, і прикриті трошки сосною. Ось навіть коріння видно, але це нічого страшного. Зараз погода їм не завадить зовсім. Це я накрила ящичком, щоб снігу дуже багато не нападало та не поламало. Так, ось так один біля одного зимують вони. А це, бачите, я не обрізала ще з кущика, тому що я збирала їх на ялиночку, щоб фарбувати. Але вони, бачите, ось самі по собі поламались, тому я їх зараз зламаю. Вони дуже гарно ламаються, я й не знала цього, якщо чесно. І скоро обіцяють великі морози, тому я їх прикрию просто на малечу волотистої гортензії. І все, а так, без проблем. Єдине, дуже гарно, якщо воно буде сухеньке, то краще прикрити, щоб не заводилась пліснява. Бо від цих китиць може, якщо вони будуть вологі, то може бути пліснява. Так, волотисті гортензії ось так, це без проблем, їх заносити не треба в погріб. А ось широколиста дуже гарно перезимувала з першими морозцями. Чекаємо другий заход. Дивіться, зелена брунічка обов'язково тільки що була. І вона повинна бути на кущику обов'язково. Прикриваю від морозів шишечками. І все. Все, дівчатка, гарних вам гортензій та зимівлі їм.